Всім привіт! Сьогодні у нас розклад. Розклад тест, як до мене ставиться моя половинка і що вона про мене думає. У нас буде п'ять варіантів. Вибираємо варіант від одного до п'яти і узнаємо потаємні мислі наших половинок. Четвертий і п'ятий. Завмерли, вибрали і починаємо. Варіант номер один. Ой, ваша друга половинка ставиться до вас дуже добре. Вона хоче, щоб ви були їй не тільки коханцем, а й другом, партнером, емоціональним, так сказати, источником положительных емоцій, з якими можна і поговорити, ем, і поділитися якимись думками, і обсудити щось, і навіть в бізнесі бути парою. Варіант номер два. Ой, ваша половинка думає, що вона з вами возродиться, вона ізбавиться від якихось своїх прошлих проблем, і ви для неї просто нагорода, завдяки якій вона возродиться. Поло- е, Варіант номер три. А ваша половинка думає, що ви трохи не даєте їй свободи, якось ручки зав'язані, о- очки зав'язані, і е, як себе з вами поводити, навіть не знаю. Поки подумаю і придивлюсь, але придивлятися якось нічим, бо очки зав'язані. Вона в замішательстві і до цього всього відноситься з великою осторожністю. Четвертий. М, те ж саме, те ж саме. Вагається, вибирати вас, не вибирати, довіряти вам, не довіряти, що з вами робити, поки що не знає. П'ятий. Ваша половинка думає, приймати від вас якийсь подарунок чи не приймати, приймати ваші емоції чи не приймати. Що ж робити з вами, поки вона в роздумах? Щось вона там собі на умі має. І чи хочеться їй цього нового, чи в вашому вже спільному житті, чи може ви тільки зустрічаєтеся, вона ще до кінця не вирішила.